Інформаційний підсумок дня на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. В ніч на четверте липня Росія знову атакувала Україну дронами. З території Курської області в наш бік вилетіли двадцять два ворожі камікадзе. Під вечір четверга ворог вдарив ракетами по Чорноморську на Одещині. Станом на двадцять першу годину відомо про одного загиблого та сімох поранених. Окрім повітряних атак на українські міста та села, росіяни продовжують наземні штурми. Зокрема, у такий спосіб нині намагаються захопити Часів Яр Донецької області. З хорошого за цю добу новий пакет озброєння від США та унікальна спецоперація військово-морських сил зе ес у. Всі деталі далі у нашому традиційному огляді. У повітряних силах зе ес у звітують про знищення двадцять одного з двадцяти двох випущених росіянами камікадзе. Збивали шахеди над Київщиною, Чернігівщиною, Житомирщиною, Сумщиною, Дніпропетровщиною та Полтавщиною. У Житомирській області через падіння уламків дрона загорівся один з приватних будинків. Постраждала жінка. Семеро потерпілих внаслідок нічної атаки у Нікополі. Окрім дронів, цей районний центр Дніпропетровщини ворог атакував і артилерією. Авіаудару вранці четвертого липня росіяни завдали по селу Глушківка Харківської області. Там четверо поранених. А такий вигляд зараз має місто Часів Яр Донецької області. За декілька місяців штурмів росіяни перетворили його на руїни. За інформацією Східного угрупування військ «Хортиця», лише за минулу добу на цьому напрямку було зафіксовано понад дві сотні обстрілів з усіх видів озброєння. Тож українські війська відійшли з мікрорайону Каналу Часовому Яру на вигідніші позиції. У Дніпрі рятувальники сьомий день розбирають завали багатоповерхівки, в яку двадцять восьмого червня влучила російська ракета. Напередодні на місці теракту виявили тіло загиблої. Таким чином, кількість жертв тієї атаки зросла до трьох. Також у лікарні померла жінка, яка дістала поранення під час російського удару по Дніпру третього липня. Кількість жертв цієї атаки зросла до шести. Сьогодні, четвертого липня, дев'ять років Національній поліції України. Нині поліцейські не лише стоять на варті безпеки, але й рятують після російських ударів, евакуюють з прифронтових міст, зачищають від ворога українські території. А наостанок щемливі кадри зустрічі матері та сина двадцятидев'ятирічного морського піхотинця, який понад півтора роки провів в російському полоні. Це стало можливим завдяки унікальній спецоперації розвідки ве ем ес зе ес у «Янголи». З міркувань безпеки деталі операції не розголошують. Відомо лише, що для визволення морпіха було залучено дуже багато сил.
Допомогти повернутись до повноцінного життя фізично та емоційно. У Львівському обласному госпіталі імені Юрія Липи відкрили відділення реабілітації. Лікування, протезування, психологічна підтримка – все це тепер доступне для військовослужбовців та ветеранів війни.
Ремонт та сучасне обладнання. Ні, це не кадри з фільму про медиків, а нове справжнє реабілітаційне відділення у Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих. Спеціалісти закладу пройдуть з пацієнтами всі етапи реабілітації.
Ми починаємо від гострих станів і закінчуємо реабілітацію довготривалою амбулаторною реабілітацією. Ми маємо окрему психологічну службу. У нас працюють від психотерапевта до психіатра.
А ще з пацієнтами працюватимуть терапевти мови і мовлення. У відділенні є двадцять палат, одно-, двох- та трьохмісні, також інклюзивні вбиральні та душові.
Попасти до нас в заклад можна по направленню від вузького спеціаліста на реабілітаційну допомогу. Для пацієнтів від направлення вузьких спеціалістів абсолютно послуги безкоштовні.
Крім того, у відділенні є кабінети асистивних технологій та зали фізичної терапії.
п'ятдесят п'ять мільйонів гривень було вкладено в ремонт і в обладнання реабілітаційного відділення. Близько ста військовослужбовців, але не тільки військовослужбовців, а людей, які потребують допомоги, можуть проходити реабілітацію і лікування саме в таких умовах.
Чому це важливо? Тому що ми бачимо, що хлопці, які сюди приїжджають, знаходяться тут не день, не два, не три, а часто навіть декілька місяців, до півроку. Тому ми маємо створити їм такі умови, щоб вони мали можливість гідно тут знаходитися, отримати ту допомогу медичну, яка їм необхідна.
У Львові вшанували пам'ять польських професорів, вбитих гітлерівцями в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Наймасовіший розстріл відбувся у ніч на четверте липня. Польських вчених, лікарів та членів їхніх родин вивезли на Вулецькі пагорби, по четверо-п'ятеро підводили до ями і страчували. Жертвами страхітливого злочину стали понад сорок польських вчених.
Вулецькі пагорби у Львові – єдине місце, де поляки й українці можуть вшанувати пам'ять польських професорів та науковців. Адже після розстрілу тіла загиблих витягли з ями, обшукали на наявність цінних речей, опісля вивезли за місто та спалили. Місце злочину позначає пам'ятник загиблим із написом польською та українською мовами. У цьому місті четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівські кати розстріляли польських професорів львівських навчальних закладів та членів їхніх родин. Важливо, що ці трагічні події поляки та українці вшановують спільно.
В цьому місці були знищені польські професори, які працювали для, не тільки для польської науки, але для світової науки також. Для мене дуже важливо, що ми вшановуємо пам'ять про тих загиблих тут разом з ректорами українських учельні, місцевою владою, державною владою. Для мене, я просто щаслива, що ми тут разом, що ми розуміємо, як це важливо.
Спомин про загиблих вшанували хвилиною мовчання, спільною молитвою польського та українського духовенства, покладанням квітів та запаленням лампадок біля меморіального хреста з іменами усіх мучеників.
Життя батьківщині – честь нікому. Це девіз Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України. Підрозділ займається боротьбою з тероризмом, звільненням заручників, а з дві тисячі чотирнадцятого року боронить Україну від російських окупантів. Спецпризначенці «Альфи» працюють як на лінії бойового зіткнення, так і у ворожому тилу. Нині підрозділ розширюють та оголошують набір. Більше інформації у сюжеті. Центр спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України – це один із найкращих бойових підрозділів, створений тридцять років тому.
Основні задачі підрозділу – це боротьба з тероризмом і захист учасників кримінального судочинства.
А з початку війни, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року, ще й захист України від московитів.
Ми робимо свою буденну роботу, просто знищуємо ворога і звільняємо свою землю.
Умотивовані, фізично загартовані та згуртовані бійців «Альфи» не підбирають, а відбирають серед найстійкіших і найвитриваліших.
Більшість співробітників підрозділу – це офіцери. Це люди, які мають по одній, по дві вищих освіти. Кожен співробітник у нас універсальний. Виконують задачі і в повітрі, і на землі, і на воді.
І роблять це технологічно, постійно опановуючи нові навички та вдосконалюючи бойові засоби.
Дрони сьогодні на таких частотах літають, завтра росіяни придумали протидію РЕБ на тій частоті, ми міняємо на іншу. І постійно йде отакий розвиток. Україна в цьому плані йде вперед всієї планети, тому що до нас приїжджають вже в нас переймати наш досвід.
Керівники регіональних підрозділів «Альфи» – це бойові командири, які вміють воювати і цінують людей.
Це люди, які мають достатній бойовий досвід, які з дві тисячі чотирнадцятого року всі пройшли не один десяток ротацій через горнило АТО.
Підрозділ «Альфа» – це автори найгучніших спецоперацій.
Кожна операція по-своєму унікальна. Вона вимагає дуже ретельної підготовки, що дозволяє нам зменшити втрати.
Серед спецоперацій, які змінюють хід війни та про які вже можна говорити, звільнення острова Зміїний.
Це була унікальна операція, яка дозволила в подальшому звільнити острів і дало змогу зерновий коридор відкрити. І ми таким чином відтіснили ворога і від наших кордонів Одеської області, Миколаївської області.
Про високу ефективність підрозділу свідчить статистика. Із початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки України вразила вже понад тисячу російських танків. Понад сімсот сорок з них вразили бійці «Альфи».
Разом із побратимами із Зе Ес У бійці Це Се О А тримали оборону Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Луганської, Донецької областей.
На сьогоднішній день підрозділ постійно знаходиться на ротаційній основі на лінії бойового зіткнення від півночі до півдня нашої держави.
Спецпризначенці Ес Бе У – це воїни-розвідники, навідники, оператори дронів, мінометники, снайпери і штурмовики.
Усі вони творять історію нашої перемоги. Долучайтеся й ви. Служба безпеки України оголошує набір до спецпідрозділу. Запрошують досвідчених фахівців різних напрямків.
Вимоги до бійця спецпідрозділу Ц С О А, в першу чергу, це хороші розумові здібності, фізична підготовка. Кожен співробітник, який попадає в підрозділ, він опановує спеціалізацію. Це може бути спеціаліст з військово-медичної підготовки, це може бути спеціаліст з мінно-підривної справи, інженерної, снайпером, кінологи, спеціальна альпіністська підготовка.
Заповнюй анкету та обирай напрям, де можеш бути найбільш ефективним. Деталі на офіційних сторінках ес бе у. Вони з різних куточків світу, працюють в різних стилях, у кожного своє бачення прекрасного, але всі об'єднані спільною ідеєю. Сім митців з чотирьох країн приїхали до Львова, аби разом на одній зі стін будинку створити мурал. Його розмір двадцять на десять метрів і присвячений він темі життя.
Відомі митці з Литви, України, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії приїхали до Львова в межах мистецького проекту «Мелоні», суть якого полягає у спільному створенні муралів по всьому світі. Цьогоріч такий символічний стінопис з'явився і на вулиці Чорноморській, дванадцять.
Ми зійшлися на думці, що найкраще місце для такого мистецького проєкту – це буде громадський простір, насичений активно життям. Тут є поруч, ми бачимо, і спортивний майданчик, і ми зараз знаходимося на дитячому майданчику. Тобто разом ці всі там спортивні, дитячі і мистецькі об'єкти, вони створюють таку цілісну екосистему.
Кожен із митців малював свою картину на своїй частині стіни. Автором одного із семи зображень є художниця Марія Шанго із Києва.
Я звернулася до жіночого образу, оскільки жінка – життєдайна особа, створіння, яке може дати життя. Тому я звернулася до неї, вона заквітчена квітами, що також говорить про природу, яка є квінтесенцією життя.
Життєдайний світ України в чорно-червоних барвах зобразила і харківська мисткиня Ірина Водолажченко. У її роботі тісно переплелися філософські образи світового дерева, птахів, що символізують світову душу, та квітів мальви – образ майбутнього покоління.
Моя робота – це була ідея показати світове дерево. Воно напівабстрактне, що для мене показує ще і шлях, який проходять зараз всі українці.
Схожий проект уже впродовж одинадцяти років успішно реалізовують у литовському місті Маріямполе. Саме литовські колеги і запропонували повторити його у Львові. Результатом задоволені.
Я щасливий, що нам вдалося зреалізувати цей проєкт. Радий, що митці таки погодилися сюди приїхати. Усі ми щасливі. Просто подивіться на них. Моя ціль – робити це щороку.
І хоч цьогоріч художники не без остраху їхали в Україну, більшість мріє повернутися знову, аби створити новий мурал – стінопис, присвячений перемозі України.
Це всі новини, які четвертого липня підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Спокійної нам ночі. Все буде Україна.